У тимчасово окупованому Маріуполі російська влада відкрила після так званого відновлення драматичний театр, який армія Р Ф знищила авіаударом у березні дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомили у телеграм Маріупольської міської ради. На місці воєнного злочину влаштували концерт за участі ватажка Д Н Р Дениса Пушиліна, мера Санкт-Петербурга Олександра Біглова та російського актора Володимира Машкова. В міськраді зазначають, що будівля є лише імітацією зруйнованого театру. Підвали залили бетоном, а автентичний фасад із кримського каменю замінили пофарбованою цеглою. Відновлення назвали цинічною спробою приховати сліди воєнного злочину та елементом русифікаційної політики. Нагадаю, шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року російська авіація скинула бомбу на драмтеатр, де переховувалися сотні цивільних, попри напис «Діти». За даними прокуратури, загинули близько шестисот людей.
шістдесятисемирічна жінка постраждала внаслідок російського удару по Васильківській громаді на Дніпропетровщині. Про це повідомив очільник області Владислав Гайваненко. Через влучання безпілотника зайнявся приватний будинок, пожежу загасили. Атакував ворог і Нікопольщину, поцілив по райцентру еф пі ві дроном. Постраждалих немає. Загалом впродовж доби ворог атакував Синельниківщину Бе Пе Ел А та кабами. Постраждали двоє чоловіків шістдесяти трьох та сорока чотирьох років. Пошкоджені одинадцять приватних будинків, крамниця, кафе, авто, газогони, лінія електропередач. Жінка дістала осколкове поранення в Запоріжжі під час ворог, під час атаки ворог зранку завдав удару по мосту. сорокатрьохрічну жінку шпиталили, повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пошкоджений об'єкт промислової інфраструктури. На місце влучання зайнялася пожежа, попередньо пошкоджені два багатоповерхові будинки та чотири приватні. Крім того, впродовж доби під час від російської атаки загинув сорокашестирічний чоловік, а четверо жінок були поранені. Окупанти понад шістсот разів обстрілювали обласний центр, Запорізький та Пологівський райони. Тимчасово окупований Донецьк атакували невідомі безпілотники, про це повідомляють тамтешні телеграм-канали. Місцеві мешканці скаржилися на вибухи. Офіційної інформації про наслідки атаки наразі немає. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що військова служба правопорядку розслідує обставини заходу російських військ до командно-спостережного пункту одного з батальйонів у Гуляйполі. Про це він заявив в інтерв'ю двадцять четвертому каналу. За його словами, після з'ясування всіх деталей буде надана правова оцінка діям командира батальйону, який мав наказ організувати кругову оборону та знищити конфіденційні матеріали.
Сирський зазначив, що підрозділ мав час виконати цей наказ, а сили противника були обмежені. Водночас він наголосив, що двісті двадцять п'ятий штурмовий полк продовжує утримувати оборону в Гуляйполі та проводить активні бойові дії. За словами головнокомандувача, ускладнення ситуації сталося через вихід сто другої бригади тероборони, після чого Збройні сили України перекинули на напрямок штурмові підрозділи. Та вже майже місяць ворог не має переваг на Гуляйпільському напряму та зазнає значних втрат, додав Сирський. Без української зброї Україна не зможе перемогти у війні. Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю телеканалу Fox News.
Technology in a intercepting aircraft, air defense systems in the U S arsenal, service since the nineteen eighties.
За словами глави нашої держави, особливо гостра потреба в П П О, адже Росія використовує сотні дронів і ракет для атак наших територій.
Typical battery includes radar and patrol system vehicles.
Нагадаю, в липні двадцять п'ятого року США та НАТО запустили програму Пі Ю Ар Ел, яка допомагає постачати американську зброю до України за фінансової підтримки європейських країн.
According to Raytheon's website, it two hundred forty Patriot fire units, which have been shipped to countries, including Germany, Japan, and Egypt.
На програму вже виділили кошти двадцять одна країна.
Clear what kind of Patriot systems have been donated to Ukraine, but it's likely that Kiev has
тисячу двісті двадцять загарбників вбитими та пораненими втратила Росія за добу, а загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилася на один мільйон та понад двісті шість тисяч солдатів. Також протягом доби сили оборони знищили п'ять танків, чотири бронемашини, дев'ятнадцять артилерійських систем, одну одиницю реактивної залпового вогню та сто дев'ятнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, а також одну одиницю спеціальної техніки окупанта. Крім того, збили чотириста ворожі безпілотники. У Генштабі нагадують, всі дані є орієнтовними. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Ми збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні є неможливим. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас.
Дві балістичні ракети «Іскандер-М» та шістдесят ударних безпілотників запустили вночі окупанти по Україні, повідомляють у повітряних силах. Наші оборонці неба знищили п'ятдесят два дрони та одну ракету. Ворог атакував на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання восьми ударних Б П Л А та балістики на п'ятьох локаціях. Жінка дістала осколкове поранення у Запоріжжі. Під ранок ворог завдав удару по місту. сорокатрирічну постраждалу ушпиталили, повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пошкоджений об'єкт промислової інфраструктури. На місці влучання зайнялася пожежа. Попередньо пошкодження два багатоповерхових будинки та чотири приватних. Крім того, впродовж доби від російських атак загинув сорокашестирічний чоловік, а четверо жінок були поранені. Окупанти понад шістсот разів обстрілювали обласний центр, Запорізький та Пологівський райони.
шістдесятисемирічна жінка постраждала внаслідок російського удару по Василівській громаді на Дніпропетровщині, повідомив очільник області Владислав Гайваненко. Через влучання безпілотника зайнявся приватний будинок. Пожежу загасили. Атакував ворог і Нікопольщину. Поцілив по району еф пі ві дроном. Постраждалих немає. Загалом впродовж доби ворог атакував Синельниківщину Бе Пе Ел А та кабами. Постраждали двоє чоловіків шістдесяти трьох та сорока чотирьох років. Пошкоджені одинадцять приватних будинків, магазин, кафе, авто, газогони та лінія електропередач. Енергооб'єкти атакували уночі російські дрони на Чернігівщині. Частину безпілотників вдалося збити, однак є і влучання. Без електропостачання залишилося багато абонентів, повідомив начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Аварійні бригади працюють над відновленням подачі світла. Крім того, ворожі безпілотники влучили у будівлю старостату у селі Новгород Сіверської громади. Споруда пошкоджена. Без світла четверту добу місто Вишгород на Київщині. двадцять дві багатоповерхівки забезпечують теплом завдяки генераторам, повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Станом на ранок у місті розгорнуто одинадцять наметів та діють два стаціонарні пункти незламності. Там мешканці можуть зігрітися, випити гарячого чаю чи кави та зарядити телефони. І хочу нагадати вам про важливий збір телеканалу «Еспресо» та благодійного фонду «Весна». Просимо вас долучитися для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає наш.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Російський ракетний комплекс «Орєшнік» нібито заступив на бойове чергування на території Білорусі, а військові, які будуть його обслуговувати, пройшли підготовку, заявили у Міністерстві оборони Росії. Напередодні самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко також підтвердив, що комплекс вже на території країни та готовність до бойового чергування. Білоруський диктатор заявив, що Мінськ може отримати від Кремля до десяти таких комплексів. «Орєшнік» є носієм ядерної зброї. Вперше цю зброю російські війська застосували проти України двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у Дніпрі. Латвія завершила будівництво паркана на кордоні з Росією. Про це повідомила компанія ВНІ, яка відповідає за проєкт. В експлуатацію ввели останні сімдесят два кілометри огорожі. Загальна протяжність паркану на латвійсько-російському кордоні становить майже двісті вісімдесят кілометрів, який створює суцільний фізичний бар'єр у всіх технічно можливих місцях. Вартість проєкту оцінюють у сто сорок шість мільйонів євро. Влада країни планує продовжувати оснащувати кордон системами відеоспостереження та іншими технологіями. Паралельно тривають роботи з облаштування патрульних доріг, мостів та інженерної інфраструктури. Завершити всі роботи планують до кінця наступного року. До того ж, Латвія вже побудувала огорожу завдовжки сто сорок п'ять кілометрів на кордоні з Білоруссю. Вашингтон може підтримати новий масштабний удар по Ірану, якщо Тегеран відновить програми з розробки ядерної зброї або балістичних ракет, заявив президент США. Про це він сказав після зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньяху у Флориді. За словами Дональда Трампа, США мають дані про можливі спроби Ірану відновити військові програми на нових об'єктах після червневих ударів. Водночас американський президент наголосив, що не зацікавлений у новій ескалації, якщо Тегеран утримається від таких дій. Також Трамп закликав палестинське угрупування «Хамас» роззброїтися, попередивши про серйозні наслідки у разі відмови. Під час зустрічі лідери обговорили подальші кроки щодо припинення вогню в секторі Газа та можливе залучення міжнародних миротворчих сил. Тим часом, за даними Іран Інтернешнл, корпус вартових Ісламської революції працює над створенням біологічних і хімічних боєголовок для балістичних ракет на тлі напруженості на Близькому Сході. Розробка має на меті стримувати Ізраїль та США від нової агресії проти Ірану.
Відновлюються після поранень і відроджують українські традиції. Ветерани з реабілітаційного центру «Unbroken» вперше виступили з різдвяним вертепом у Львові на площі Ринок. Як такі заходи допомагають воїнам відчути підтримку, згадати мирне життя і зробити крок до зцілення, дивіться далі.
Уже втретє у реабілітаційному центрі «Анброкен» організовують різдвяні вечері для військових, які вимушено зустрічають свята у лікарняних стінах. Завжди з колядою, вертепом і традиційними стравами. Але цьогоріч вперше виступ провели перед публікою. Сценарій до нього створили за мотивами одного з найдавніших українських вертепів вісімнадцятого століття та адаптували до сучасних подій.
Ми подумали про те, щоб відновити найстарішу традицію вертепування і закрити такі три потреби ділитися, да, це і різдвяним столом, і єдністю, це терапією театром через долучення ветеранів до вертепу і відновленням старої української традиції, бо ми дуже віримо в те, що пам'ять про те, хто ми є, звідки ми пішли, чим жили наші предки, дає нам більше сили рухатись вперед і стійкіше стояти на землі, бути впевненішим.
Вертеп створювали як повноцінну театральну постановку з продуманими образами, конфліктом і фіналом. Такий формат став для ветеранів способом попрацювати з власним емоційним досвідом через спільну дію та культуру.
Це не вперше я працюю з нашими хлопцями, але вони настільки заряджені енергією і силою, що кажуть, от театр приходить на реабілітацію хлопців. Насправді ці хлопці, ці воїни реабілітують нас зараз у цивільному житті, вертають нас до реальності і своєю енергією заряджають робити ще більше таких проєктів.
До виступу долучилися військові з різних регіонів України. Тож підготовка до постановки стала для них не лише творчим, а й новим особистим досвідом. Дехто з ветеранів саме завдяки цим ініціативам відкрив для себе частину різдвяної культури нашого народу.
Взагалі для мене це Різдво надзвичайно, тому що я вперше приймаю участь в вертепах. Я сам з Миколаєва, з півдня України. У мене, на жаль, не було такого в дитинстві, але зараз, не дивлячись на ті темні часи, котрі ми зараз переживаємо, я все ж таки бачу світло і надихаюсь українськими традиціями і черпаю те, чого мені завжди не вистачало.
Учасники цього вертепу – військові з життєвим досвідом, який неможливо зіграти. Через спільну творчу роботу вони повертають собі відчуття присутності, довіри та зв'язку з мирним життям. Анна Ших, Роман Ковалюк, телеканал «Еспресо».
І такими були новини на цей час. Побачимось менш ніж за годину.